Всім привіт! Ось прийшов на копанку на фатку попробувати зранку. Тягав, нічого не хоче попадати. Взяв велику фатку, той раз був із меншу. Той раз ось така велика фатка. Вже разів з 10 витягнув, нічого не попадає. Ще пару раз витягну і може перейду на той бік. Може потрібно на мілині пробувати, не знаю. Ну ось тут скільки сидю, не хоче нічого попадати. Копанка глибока. Метрів до 3, бо фатка топиться повністю. Ось нічого нема, тільки мусор. Сама фатка зразу піднімається наверх. Зараз ще з того боку десь попробую. Тут ось чисто, можна фаткою ловити, на вудку кидати. А туди заросло так, що не можна. Може разка буде качкам, може так вичистю. Потягую, хочу просто, щоб попався якийсь карасик, хоч один чи плітка. Та й запустю назад, викину зразу. Хочу просто провірити, чи є тут риба, може вона десь ділась. Копанка глибока, не видно, щоб ні по версі тут ходили. На вудку скільки був не клює. Ввершу попало пару карасиків так. Ще на фатку хочу, щоб попадало. Бо верша не моя, вершу й не зможу ловити, коли потрібно буде риба. Або вершу потрібно буде робити. Більш фаткою хочу, щоб вершу тут ніхто не забрав. Тут разка гарно вже затягується. Якби без жабуриння, було б хорошо. З-під фатки піна йде. У фатку вроді нічого так не попадало, не вдаралось. Хоч би накрив якогось карасика ще. По вечорам, як приходжу, якась велика риба, мабуть, є тут. Може, як ставки спускали, копанка була відкрита, гадка, то може щука якась зайшла. Може якийсь коропчик. Бо тут той, що я кидав, він маленький, грам по 300, такий може й ще менше. Є й маленькі, як карасики такі. Але якби була риба, вона і в таку фатку попадала б зараз, як і стоїть.